З 1 листопада 2022 року збільшено вартість термінового оформлення кількох видів документів, зокрема закордонного паспорта і паспорта громадянина України. Відповідні зміни врегульовано постановою Кабміну номер 1180 від 14 жовтня. Тепер, аби отримати паспорт громадянина України у вигляді ID-картки, необхідно сплатити наступні суми.
Буде коштувати в звичайному режимі 450 гривень, в терміновому режимі за 10 днів 820 гривень.
Також підвищилась вартість і виготовлення закордонного паспорту.
Буде коштувати ця послуга в звичайному режимі 856 гривень, тобі ж протягом там 20 робочих днів, в терміновому режимі 1496 гривень.
Варто нагадати, що оформити паспорт громадянина України чи закордонний паспорт у Покровському відділі міграційної служби поки що неможливо.
Донецька область рішенням Кабінету міністрів знаходиться в простої, ми відключені, не працює ні один орган, тому для оформлення паспортів закордонних, паспортів граждан України, внутрішніх в вигляді ID-картки, ці всі послуги надаються в ближайших територіальних підрозділах, які працюють. Ну, по нашій ситуації це Дніпропетровська область, місто Павлоград, Першотравенськ, Новомосковськ, ну і далі.
У той же час, згідно постанови Кабінету міністрів, українці мають можливість отримати послуги з оформлення документів в будь-якому підрозділі міграційної служби, окрім Донецької та Луганської областей, в яких наразі відключені реєстри. Альона Соболенко, Чепіль Даниїл, спеціально для Капрі Ньюз.